На-на-на-на. І ось ми вже збираємося. Зараз ми тут досить красивий вид. Ось ми вже збираємося, зараз складаємося і виходимо. Проспали, звісно. Проспали. Ну, але що маємо, то маємо.
І так, народ, ми проснулися вже, зібралися, все. Ми були отут, розказували про
Це будівля, в якій ми ночували. Там вхід. Ми лишимо координати, де це є, щоб ви, якщо будете тут ночувати, щоб ви знайшли швиденько то. І в загальному ми вже йдемо на трасу.
далі. Далі. Рідну трасу. Ми стоїмо зараз на трасі на Вену, тобто на Відень. І я не знаю, чи тут. Ні, взагалі тут можна стопити, тут є таке місце, бачите? Це типу як. Це виїзд на трасу. Отак, виїжджають, а туди вже траса йде на Відень. Типу ми так стали якось так. Вроді би і нормально, а вроді би і фіг його знає. На Кічвікі немає можливості зайти подивитись, бо інтернету немає у нас. Ну що, друзі, ми вийшли з автобусу, прибули на Зохова вулиця.
Зупинку. Ми вам розпишемо маршрут, де краще виїжджати з Братислави в сторону Вени, але поки що ми тільки самі його дізнались, тому що не мали доступу до Хічвіки.
Да.
А коли складали план, то протупили і не зробили, типу, план виїзду з
Wi-Fi не було. Ну, з Братислави.
Братислави до Вени.
Ide McDonaldzie, teraz ja chwilę chodzi domov.
Ми прибули на вулицю Кремніцьку. Нам потрібна якраз стара траса на Вену. І ми бачили автостопщиків, які якраз направлялись на Вену в такому супер, супер класному місці.
Занадто стара. Вони стопили На доволі непоганій точці.
Да, на доволі непоганій точці не стопили.
Але ні, вони стопили.
Траса знаходиться ось там, але ще під мостом.
Що буде?
Так, ми зараз вирішимо всі проблеми. Пам'ятаєте, я вам розказував про те, що ми купили кашу? Отак от ми будемо її вживати. З шоколадом. <laughs> З всякими там. Ні, вона тільки з шоколадом. Цукор додали ще і буде класна їжа на перекусончик. Нам не вдалося сісти, ну, злапати машину десь, де ми хотіли, там на цій вулиці. Ми в минулому відео говорили про неї. Так от, ми пішли на стару трасу на Відень і цей. І загалом ми стоїмо тут, п'ємо чайок. Ніхто поки що не хоче зупинятись. Потік машин досить маленький, взагалі майже немає машин взагалі. Там нічого.
Виїхати в сторону Вени в натурі важко. Ніколи не думав, що настільки важко виїхати.
Нас брали і на більшій відстані швидше. І нічого. Будемо стояти, чекати. А, і місце це ми теж додамо. Ми всі місця постараємося додати на карту і кинути під відео. Want to tell something?
Gosh, hey, hey people. I hope these guys are going to get to Graz tonight. It'll be a, let's say, 200 kilometers ride, and hopefully they're gonna find nice people.
Ага.
But I recommend them to have a good pint of beer in Vienna first.
Thank you, thank you.
Всім, коротше, здорово. Ми тут, коротше, прибули в Австрію, в цей.
Недалеко від Вени, 30 кілометрів.
Недалеко від Відня. Нам попався водій, який підвіз нас так.
Ви його будете бачити ви його бачили на минулому відео.
Так.
І знаєте що?
Він нам дав
<laughs> Він нам, коротше, вручив подарочок.
100 євро.
Ми намагалися відмовитися, але він сказав, що для нього то не гроші.
Да, він сказав, що хай вам щастить в вашій подорожі, і дав нам їх.
Це 1/3 нашого бюджету, яку нам дали просто так.
Да. Повезло.
Ну, тут вайфайки нема, тому позвонити нічого ми не можемо подивитися. Це погано, звісно, але давайте.
Угу.
Отже, ми вже застопили з заправки до Вени.
450 Euro.
Нас підібрала компанія австрійців.
Servus. Emma?
It's for our film on YouTube.
Ми стопили досить недовго, всього десь 30 хвилин.
Fuck, ist eng.
<laughs> Перед нами стопили інші
Люди, але ми.
автостопери, але <laughs> вони кудись пішли, ми подумали, що їх забрали, сіли на їхню точку і поїхали швидше за них. <laughs> Це досить смішно.
Гей, привіт всім! Ми зараз знаходимося в Відні. Нас якраз висадили так біля центру. Став калюжа. Ага. Цілий стенд Ніконів. Нас проводять по Відні як ніби екскурсію. Ось цей от хлопець, він розуміє по-англійськи все дуже добре. Такі будівлі.
Мы его посадили на трамвай.
Ну, загалом будемо ходити, шукати, де би нам може переночувати сьогодні в Відні, а завтра вже будемо рухатися на Грац. Ми вам покажемо ще дещо з Відня пізніше трохи, коли дійдемо вже до якоїсь точки. Добре, побачимось.